Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд і розіграш книги «Чудовий ранок мільйонерів. Як не проспати свого багатства». Дану книгу для огляду надало видавництво «Наш формат». Якщо після даного огляду ви вирішите придбати дану книгу, то посилання на книгу ви знайдете у описі відео та закріпленому коментарі. Але це ще не все. Цю книгу ви можете отримати безкоштовно. Для цього вам достатньо поставити лайк цьому відео і написати коментар з текстом «Хочу книгу» від нашого формату протягом сорока восьми годин після публікації відео. За два дні після виходу відео я зберу усі ці коментарі і за допомогою сервісу рандомного вибору визначу переможця, якому і відправлю дану книгу. А тепер про саму книгу. Даний огляд я розпочну з того, що мене розчарувало у ній, і плавно перейду до позитивної сторони цієї книги. І так, що не сподобалось у даній книзі. Якщо хтось з вас читав першу книгу тих же авторів, яка носить назву «Чудовий ранок. Як не проспати життя», то фактично можете вимикати цей огляд, нічого нового ви не дізнаєтесь. Адже цей «Чудовий ранок» і «Чудовий ранок мільйонерів» – це фактично одна і та ж книга. Автори, мабуть, вирішили трішки підзаробити і змінили назву на більш привабливу, щоб охопити іншу цільову аудиторію. Трішки змінили текст і на цьому все. Тому якщо ви читали першу книгу, то сенсу у придбанні іншої я не бачу. Друге, що розчарувало, це практично відсутність інформації про фінанси. Ну, окей, трішки про фінанси там є, але у відсотковому співвідношенні це не більше п'яти відсотків, і це дуже загальна інформація. Читаючи книгу з назвою «Чудовий ранок мільйонерів. Як не проспати своє багатство», ви очікуєте прочитати книгу про фінансову грамотність. Книгу, яка вчить, як розпоряджатись коштами і будувати статки, як інвестувати, але не тут то було. Про це тут майже ні слова, і назвати цю книгу книгою про фінанси я не можу. Третє – це те, що після того, як я нещодавно вдруге прочитав Наполеона Хіла «Думай і багатій», і одразу почавши читати «Чудовий ранок мільйонерів», я вловив себе на думці, що «Чудовий ранок» – це просто більш сучасна версія «Думай і багатій», яка просто більш сфокусована на ефективних ранках. Але сама ідея та ж, і багато інформації перегукується. І що стосується негативу, це, здається, усе. Тому тепер можна і про позитив. Книга насправді доволі непогана і легко читається. Ця книга більше про енергію і ваш заряд на нові звершення. Тому назву я б змінив на «Чудовий ранок енергійних людей, як завжди залишатись бадьорим». Тут багато порад про те, як нарешті почати прокидатись з самого ранку, як правильно харчуватись, як акумулювати енергію, щоб можна було встигати усе.
Що дуже сподобалось, це те, як автор роздумує щодо наполегливості у бізнесі. Адже у подібних книгах ми завжди чуємо, що треба не зупинятись на невдачах, що потрібно вірити у свій бізнес і не відступати, коли щось йде не так. І врешті-решт ми досягнемо успіху. А тут автор говорить, що усьому є межа, і в певні моменти все ж рішення закрити свою справу, свій бізнес буде кращим, аніж постійно бути в мінусі і постійно вкладати в бізнес, який не розвивається. У книзі гарно описані поради автора, коли варто зупинитись, а коли все ж таки слід продовжити. Не у кожній книзі ви можете прочитати про баланс між наполегливістю та здатністю вчасно зупинитись. Автор доносить ідею, що витрачені кошти на бізнес вже витрачено, і їх не можна розвитратити назад, додавши до них ще певну суму, тобто ще інвестуючи. Також цікавими є думки автора про те, що самі по собі позитивні твердження, такі як «я стану мільйонером», «я успішний», «я досягну своїх цілей», не працюють і навіть часто стають деструктивними для певних людей. І, власне, автор у книзі описує, як від лише самонавіювання перейти до активних дій, щоб досягти своїх цілей. Що ще мені сподобалось, це те, що книга є частково збірником рекомендацій на інші книги з більш глибоким зануренням у певні теми. Наприклад, коли мова заходить про тайм-менеджмент, то автор рекомендує книги, які слід прочитати, які несуть більше інформації про цю тему. Коли мова заходить про фінанси та інвестиції, автор знову ж таки рекомендує книги, які допоможуть поглибити свої знання власне з цієї теми. І ось таких рекомендацій багато, і фактично з цієї книги ви можете витягнути для себе такий собі список книг для прочитання. До речі, на частину книг, які рекомендуються у чудовому ранку мільйонерів, я вже робив огляди на цьому каналі. Також сподобався заклик у цій книзі до спортивного способу життя і правильного харчування. Автор підкреслює, що активне життя – це один із основних елементів успішної людини, і це має колосальний вплив на ваше самопочуття, здоров'я, успіх та настрій. І враховуючи, що я також прихильник спортивного життя, то ось такий заклик автора дуже мені сподобався. Тому як висновок, незважаючи на те, що книга не відповідає тим очікуванням, які у мене були перед початком її прочитання, і незважаючи на майже відсутню інформацію щодо фінансової грамотності у ній, ця книга все ж мені сподобалась. Вона не так про фінанси, як про енергію, самопочуття. Більше про те, як зарядити ваші внутрішні батарейки, і про це справді варто прочитати. Якщо б хтось мене запитав, як би я оцінив дану книгу по десятибальній шкалі, то думаю, це було б десь шість з половиною, ну, з натяжкою сім, але точно не більше. Книга «Чудовий ранок мільйонерів» – це не гроші на вітер, це непогана книга, і її можна залишити у себе на полиці для того, щоб прочитати повторно згодом за декілька років, коли питання енергії, заряду з віком буде більш актуальним для кожного з нас.
Також нагадую про можливість за допомогою коментаря отримати дану книгу безкоштовно. Якщо ж цього разу вам не поталанило отримати книгу безкоштовно, але ви все ж збираєтесь її придбати, то буду радий, якщо для цієї мети ви використаєте посилання під відео у закріпленому коментарі. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!